Шоста тридцять п'ять. Всім доброго ранку. Всім доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас п'яте травня. Я трішки запухша, видно, це ж в мене алергія якась. Так, рука тут і тверда, і червона. Я на ніч прикладала собі, робила компрес із дімексіда. Зараз ще раз зроблю. Розвожу дімексид з водичкою і цей. І примотую. А це знайшла в себе цитрин. Та вип'ю. О. І треба випити цей свою копренесу. Від тиску. Та й буду бігти. Так, зараз ще раз примотаю. Підігріла водичку трішки. Він розводиться один до одного. Це мені, коли в мене був тромбофлебіт, е, зробився, то мені робили такі примочки теж. Як отьок знімає, чи набряк, да. Ну, може, поможе. Вночі, серед ночі зняла, бо надоїло щось. Коротше, зняла. Це знов примотаю. Ну, я вночі проснулась, то воно було не тверде. А це знову зробилось тверде. Що це таке? Ну, ось, може, цитрин допоможе. Та ще ось примотаю.
І що воно таке вкусило? Чи що це таке? Та я ж думаю, вкусило щось. Отам, о, <laughs> де я ходжу. Тільки ж наче ніде не залазила я. Ну таке, хто його знає. Де воно взялось, не знає. Все. Хай стоїть ще, може, нагрію та поміняю. Так, якби його, щоб не вилить. Так, все. Погнали. А що тут на вулиці? Ага. Трішки прохолодно. Треба одягати кофту. А там буде жарко, то скину. Бо в мене щось сьогодні і насморк був зранку таке. Ой, не люблю я це все діло. <clears throat> Вчора теж купалась, вже літо, вже будемо купатися кожен день. Отак. За день. Так, все. Без двадцяти вже сім. Пішла я. На вулиці не жарко. Наче й сонечко, ну не жарко, якесь воно таке приховане. Гуде, люди косять, косять, хай косять. Таке сіно цей рік, що гріх не косить.
Зняла кофту, почепила на дерево на своє. <clears throat> Чуєте, як гудуть? <laughs> Як бджілки працюють. Косять, косять. От. У нас сьогодні вже пролунало зранку дві тривоги. Що там, як там? Ще не дивилась, не знаю. Ой, господи, господи. Не йметься їм. Живіть собі спокійно. Ні, треба оце нас, нас кошмарить. Так, біжу. Сонце. Квіти мені вже по пояс усе. Бачите, як високо. Роса, сильніша роса. О, геть мокро. Ну нічого. Йдемо. Пташки співають. Корівки вже пасуться. А, як рясно. Горошок цей цвіте. Рясно, рясно. Наче в минулому році не було такого. Не бачила, я не пам'ятаю. Так, ну добре, біжу.
Які в мене ноги. Мокрі, мокрі. І навіть ці штани мокрі.
Так, ідемо. Сонце вже сильно світить. Так, все, ми на місці. Ці штани влітку спадали. <laughs> Не могла їх носити. А це знову одягла. Ну нічого, думаю, що все буде добре. Так, і так, поїхали. Поганяємо лімфу. Раз, два,
Два, три, чотири. Два, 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, два, три, чотири, два, три, чотири, вісім, дев'ять, два, чотири, вісім, вісім, дев'ять, три, чотири, вісім, дев'ять, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Це вже третя.
Так, все, біжимо додому. Сьома тридцять. Скільки ми займались? Десь хвилин сорок, да? Так. Все, так. П'ю водичку, переодягаюсь і готую сніданок. Ішла, думала, думала, що буду готувати снідати. Ну, думаю, що висівковий млинець із творожком, із кисломолочним сиром. Наші ці русизми довго будуть. Так, зараз переодягнусь, бо це в мене як парадна. Парадна спортивна форма. І так, на сніданок готую собі висівковий млинець.
Два яйця, дві ложки молока, трішки солі. Так, трішки краще треба розбити. І висівки. Так, висівки я кидаю дві ложки. Зараз вам скажу, скільки грамів. дванадцять грамів в одній ложці. Ну, можна зробити так, щоб було десять грамів. Менше трішки. Ось. Рівно двадцять грамів. Вийшло двадцять грамів висівок. Так. Висівки в мене вівсяні, козуб. Дуже мені подобаються. Так, змажу кісточкою сковорідку. Виливаю суміш. Вилила і накрила кришкою. Ось, все. Чекаю. Для начинки в мене є сир. Половинку візьму, хватить. М'який, я його змішаю. Буде отакий. Оце тут десь грамів сто всього. Млинець перекинула, легко перекидається. Зараз змащу з одної сторони, покладу сир.
Незручно. Так, я його склала, тепер буду виключати. Так, дівчатка, восьма година. Я збираюсь снідати. Ось такий в мене сніданок. Ви бачили, як я готувала. Вівсяний млинець, пів яблучка, сметана і кава з молоком. Всім смачного. Так. Стараюсь, дівчата, соблюдати режим. Ви знаєте, що воно щось таке допомагає. Так. Зараз поїм і піду відпочивати. Подивлюсь телевізор, бо ще не бачила новини, нічого ще не бачила. Не знаю, вже третя тривога. Так, а ну. Десята тридцять. Іду робити вправи. Так, дівчатка, сьогодні виконую вправи, розучую для живота. Так.
Если ненадолго отвлечься от внутриигровых задач, можно увидеть, насколько огромная работа была проделана над тем,
Все, ставлю вам відео. Півдня вже майже пройшло.